Часто ми чуємо таку фразу, як "почни рік правильно". Але з цієї фрази випливають багато запитань: як почати рік правильно? Чи є певний алгоритм, як почати рік правильно? Та з чого взагалі почати? У сьогоднішньому відео я надам 8 корисних порад, котрі допоможуть вас зробити більше дисциплінованими і які зроблять ваш 2025 рік найкращим. Якщо ця тема вас зацікавила, то заварюйте чайок, беріть яблучко і let's go! Ранок присвячувати собі. Це означає прокинутися без телефону, не хапатися одразу за всі справи, робити домашні завдання або прокидатися там за 5 хвилин до уроку і вже бігти на цей урок і не встигати робити все денну рутину. Присвячувати ранок собі — це також означає просто вмитися, просто поснідати, без дзвінків, без смс, без ютубу, без нічого. Заправляти ліжко одразу після прокидання – це неймовірно крута звичка. Хто б що не казав, а будь-яка гарна звичка нас що робить? Правильно, дисциплінує. І навіть науково доведено, що це впливає на ділянки головного мозку, котрі відповідають за самоконтроль, відносини з навколишнім середовищем і навіть фінансовий добробут. Порядок в кімнаті, ну або в квартирі, дорівнює порядок в голові. Автор книги "Проект щастя" Генрі Рубін вирішила провести серед своїх читачів опитування, аби дізнатися, що робить їх щасливішими і спокійними. Виявляється, порядок в будинку допомагає їм відчувати себе більш комфортними і навіть працювати краще. Здорове харчування та спорт підвищують рівень дофаміну. А це означає, що ви краще будете себе відчувати не тільки фізично, а й ментально, коли будете харчуватися корисно. Не секрет, що здорова їжа, вона покращує наш настрій. А от фастфуд, ну і все інше таке некорисне, воно може привести до перепадів настрою, небажання щось робити, брак енергії і всього іншого. Тільки уявіть, що вміст вашої тарілки може вирішити, чи посваритесь ви сьогодні з другом, чи ні. Звичайна вода – це найкращий напій. По-перше, вона не калорійна, а по-друге, вона втамує голод. Звісно, ніхто не каже вам відмовитися від чаю, кави. Ні, ну це можна пити. І також я чула таку фразу, що якщо ти хочеш зайвий раз поїсти, просто попий водички. Сон – це важливо. Зробіть графік сну. Так, я все розумію, що зараз багато хто може лягає в 4 години, там, не знаю, ранку або в годину ночі, прокидаються в годину дня. Можете перенести всі свої плани. Спочатку, звісно, буде дуже складно, але згодом це буде як входити в звичку step by step, і вам буде набагато легше. І зробіть такий графік сну, наприклад, лягайте о 10 або о 11, І там прокидаєтесь у 8, в 7, в 9. Такий графік сну, він буде набагато краще. Я хотіла сюди в цей список включити, типу, знаєте, прокидатися о 5 ранку. Але потім думаю, ні. Інвестуй у себе. Ми часто чуємо, що думай про інших, допомагай іншим, все це так. Все це потрібно, але не потрібно забувати, що, по-перше, треба себе ставити на перше місце. Інвестувати у своє навчання, здоров'я, хобі, спорт, не знаю, що ще є, настрій, вміти відпочивати. Будь-яка суперділова, суперпрацююча, мега активна і розумна людина, вона все одно потребує відпочинку. Тож, щоб гарно працювати, треба вміти гарно відпочивати. Ну а на цьому все. На цьому закінчилися усі мої 8 порад. Я сподіваюся, що ви дослухалися, може ви взяли щось для себе. До нових зустріч!